Всім привіт! Це моє нове відео. Коротше, що сьогодні буде? Сьогодні я вам покажу нові елементи, які я навчився. Ну як, покажу вам два елемента, да. Це, як ви думаєте, що? Капітанський підйом. Або іголочка, вилочка, або лодка. Да, так і називають, є багато названь цьому, як це, елементу, ну, самий розпространений це іголочка. Да, і капітанський підйом. Да. Покажу вам замок, да, если получится в цьому відео. Да, я сниму скоро обучалку на капітанський підйом, да. А поки що пока, е, покажу капітанський підйом, е, замок і може ще щось. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, да. Це я хочу п'ятдесят підписників, да, дуже хочу п'ятдесят підписників, да. Так що ставте лайки, і ми погнали. Так, капітанський підйом. Це, можна сказати, самий, як це, базовий елемент, да. Е, ну, типа в воркауті, тому що це, е, кажуть, що це. Коротше, є багато названь цьому елементу. Деякі називають його вилочка, деякі називають його взагалі лодочка, деякі називають його взагалі, як це, палочка, да. Ну, є такі, бувають, що, е, як це, називають просто підйом. Підйом на турнік, да. Так що давайте, капіт... ну, самий розпространений це взагалі капітанський підйом і іголочка. Так що давайте я вам покажу, як це робити взагалі. Да. Це трохи, коротше, його багато е, хто не може зробити із-за того, то, що жопа не пролазить. Ну, я зніму обучалку і потім покажу. Це капітанський підйом. Ах, якби. Ще крутанув стульчик. Да, я навчився стульчик. Капітанський підйом я зробив. Да, отак він виглядить. Може, через два дня зніму обучалку на цей елемент. Да. Зараз я покажу вам замок. Да, замок це те же саме, що і скльопка, яку я в прошлому відео показував. Да, подивіться, якщо що. Ну тільки замок, замок це така, як це, штука. Ну, замок, типа, це така штука, що е, ну, буває і тяжко робити, бо тому що, як це, ну, представте, з розкату і пі, з розкату і за плечами отакого зробити, щоб піднятися треба, да. Можна ще ударитися оцей, цією штукою.
Вот такі діла. Ну, зараз покажу. Короче, замочок. Дивіться. Ох, о. Я трохи сповз з замка, потому що в мене він не завжди виходить. Хорошо, да. Це якби замок, ну тільки я можу зробити в чистішому вигляді, але я спаду, я даже не знаю. Коротше, ви бачили, да? А вдарився трохи. Оце називається замок. Да. Фух. Да, це в принципі те же саме, що й скльопка. Просто там ти ось отако і піднімаєшся. А на замку ти стоїш за плечі. Да. Так що, отакі діла. Фух, це називається замок. Чесно, в народі це перекладається як підйом махом. Підйом махом, коротше. Да. Оце замок, ой, скльопка. А замок в другому вигляді. Да. Як думаєте, що сложніше, капітанський підйом чи замок? Мені кажеться, що сложніше замок, да? Ви напишіть в коментарях. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока.